Вітаю! Сьогодні намалюємо гілку каштану. Для початку робимо фон. Фоном у нас буде блакитне небо. Білу фарбу я вже підготувала. Трошечки відкладемо. Блакитну беремо фарбу і робимо заміс блакитного кольору. І повністю наш аркуш зафарбовуємо блакитним. Одразу по краях пройдемось, а тепер вже зафарбовуємо повністю. І бажано все це по горизонталі вологим пензлем вирівняти. Одразу можна промалювати хмаринки. Беремо небагато фарби. Можна таким чином зробити смужки якісь біленькі. Можете намалювати більш чіткі хмари. Тепер нам треба висушити фон. Наступний крок. Листочки в нас будуть намальовані незвичайним способом. Я заздалегідь підготувала листочки каштану, молоденькі ще, маленькі, а ось найбільший. Погляньте, яка форма у листочка. Великий листочок нам не треба, він тут не вміститься. Я просто приготувала його показати вам, яка форма листочка. Якщо ви будете малювати на великому аркуші, тоді можна використовувати саме такий великий. Ми будемо робити відбитки листочків на нашому фоні. Щоб було гарно видно прожилки, зафарбовуємо тильну сторону листочка. Починаємо з найтемнішого кольору. Можна покласти його на палітру, можна одразу з баночки брати. Прикладаємо обережно, бачите, він який м'якенький. Прикладаємо і притискаємо. Ще один відбиток такого листочка. Трошки в іншому напрямку. Так, швиденько так. Ляп його підгорнулось. Притискаємо.
Смарагдовий зелений тепер беру. В зворотньому напрямку. Так. Оп. Притиснули. Трошечки білого додаємо до зеленого. Робимо світло-зелений колір. Інший беремо маленький. Ще більше білого візьмемо. Я думаю, достатньо. Беремо пензлик широкий, білу фарбу і промалюємо квітку. Квітка каштана трикутної форми. Це не одна квітка, а на гілочці таке гроно маленьких квіточок. Трикутник одразу намалюємо. Це буде у нас квітка. І тепер ставимо ось такі плямки. Спочатку по вологому я не підсушувала. Зараз ми поставимо, бачите, у нас якби зелена фарба з білою змішується і якраз такий гарний ефект виходить. Трошечки підсушимо. Тепер знов білою фарбою пройдемось вже по сухому. Більше яскравості, але залишаємо прозорість між квітами, залишаємо трошки простору. Кожна квіточка каштанового грона має невеличкі плямки рожевого кольору і тичинки з жовтим кольором. Тому відкладемо невелику кількість білого, додамо невелику кількість рожевого, ну, трошки менше пензлик бажано взяти, або кінчиком пензля, і рожеві плямки поставити небагато. Так, відтінок, тільки відтінок рожевий додати. Все, більше не треба. Тичинки ми не будемо кожну промальовувати, а просто дамо відтінок жовтого кольору, але так само з білим змішуємо його. Кінчиком пензля, можете взяти тоненький пензлик. Погляньте, яка краса виходить. А тепер можна ще промалювати самі тичинки. Отакий пухнастий пензлик беремо. О, я вся в зеленій фарбі. Сухий пензлик. Я беру білу фарбу на сухий пензлик, небагато. І по краю нашого грона ось таку пухнастість зроблю. Тичинки виглядають із-за квіточок і надають каштановому суцвіттю пухнастість. Між квітками так само можна зробити. І саму гілочку до світло-зеленого додаємо коричневий, можна навіть жовтого ще взяти.
Прикриємо потім це місце ще листочком. Гілочок багато. Уявіть гроно винограду. От так само, як виноград, так росте квітка каштану. На одній великій гілці, маленькі і на них квіточки. Між квіточками ще гілочки промалювали трошечки. А тепер тоненьким пензликом ще чорну фарбу, ну, трошечки тіні нам треба промалювати, щоб гілка не була така пласка, а додати темного ще кольору з одного боку наших гілочок. І ще один листочок тут покладемо, з куточка закриємо початок гілки. Куточок отак. Оп. Якщо тут не не продрукувалось, ось тут трошки куточок сам зафарбувати, щоб він був темненький. І листочки, якщо вони у нас трошки загубилися, то можна навести по контуру. Сподіваюсь, що і в вашому місті каштани вже розквітли. До побачення!